В перший день липня Україна буде однією з найспекотніших країн Європи. Навіть опади в західній частині країни не допоможуть. Зараз ми вам все детально розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, першого липня, дощі йтимуть на Волині, Закарпатті, у Чернівецькій, Івано-Франківській, Тернопільській, Львівській та Рівненській областях. На решті території країни переважатиме суха та сонячна погода. Вітру в цей день майже не буде. Очікується східного напрямку три-вісім метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря першого липня, то буде найспекотніший день у всій Європі. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох, а вночі буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс тридцяти до плюс тридцяти чотирьох, вночі буде прохолодніше від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс тридцяти до плюс тридцяти чотирьох, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс тридцяти двох до плюс тридцяти шести, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти шести вдень і від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла вночі. У Києві першого липня хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря буде від плюс двадцяти одного до плюс тридцяти двох градусів тепла. У Львові ясною погодою на цей день не порадує, хмари закриють небо вже з самого ранку та протримуються до пізнього вечора. Удень очікується дощ із грозою, який ввечері перейде у дрібний дощ. Температура повітря буде від плюс двадцяти до плюс двадцяти восьми градусів тепла. У Дніпрі у понеділок увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря буде від плюс двадцяти трьох до плюс тридцяти двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!